Вправа 272. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо перше завдання мінус 2p, що множиться на 3,5. Ми можемо записати цей вираз як мінус 2, що множиться на 3,5, перемножити числа, а потім результат помножити на p. І це дорівнює. Мінус 2, що множиться на 3,5, 3,5, 3,5 це 7. І знак мінус буде. Ми записуємо як мінус 7, що множиться на p. Або це запишеться як мінус 7p. Є. Переходимо до другого завдання. 7а, що множиться на мінус 1,2. Ну що ж, записуємо, що це можна записати як 7, що множиться на мінус 1,2, і результат помножити на а. І це дорівнює. 7 помножити на 12. 7 помножити на 10 – 70, 7 на 2 – 14, разом буде 84. Є у нас один знак після коми, то це буде 8,4. Якщо ми перемножимо, знак буде мінус, то ми записуємо мінус 8,4, що множиться на а. Цей вираз можна записати як мінус 8,4а. Є. Переходимо до третього завдання. 0,2х, що множиться на мінус 3y. Перемножуємо коефіцієнти, то у нас буде 0,2, що множиться на мінус 3. І результат помножимо на х і помножимо на y, або помножимо на xy. І це дорівнює. Ну що ж, добуток буде від'ємний, пишемо мінус. 2 на 3 – це 6, один знак після коми, то добуток буде мінус 0,6. Так, що множиться на x, y. Або це можна записати як мінус 0,6 xy. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 1,1 m, що множиться на мінус 3n. Ну що ж, перемножуємо коефіцієнти, то це можна записати як мінус 1,1 третя, що множиться на мінус 3. Так, і результат потрібно помножити на m і помножити на n, або помножити на mn. І це дорівнює. Ну що ж, добуток буде додатній, обидва множники у нас від'ємні, їх парна кількість, так, то тоді ми записуємо 1,1 третю у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. То ми записуємо як 4 третіх, що множиться на 3, і результат помножимо на mn. І це дорівнює. Записуємо тоді у дужках вираз як 4, що множиться на 3, в чисельнику, знаменнику 3, що множиться на mn. І це дорівнює.
На 3 тоді скорочуємо. І чисельник, і знаменник. Так? То тоді у нас вийде 4, що множиться на mn, або 4mn. Є. Записуємо відповідь. Спростіть вираз. Ми спростили. В першому завданні у нас вийшло мінус 7p. В другому завданні вийшло мінус 8,4а. В третьому завданні вийшло мінус 0,6xy. І в четвертому завданні вийшло 4mn. Є?